Усім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні 4 травня 2025 року, на екрані показує 6 годин вечора, 6 година вечора. І як я вам обіцяла, ми зараз з вами розіграємо призи до дня створення мого каналу. Я вибачаюся за таку картинку, у мене екран не дуже для зйомки підходить, тому що це ігровий екран, і в нього, я не знаю, в чому у нього там проблеми, що він не дуже яскравий. Ось, але сподіваюся, що вам все буде видно. По-перше, хочу подякувати всім, хто підписується і дивиться мій канал, пише коментарі, але або просто дивиться, ставить вподобайки. Я щиро вам вдячна, тому що останнім часом переглядів досить мало у всіх. Як я подивилася, у всіх блогерів, особливо україномовних, можливо, це зв'язано якось із цим, з Ютубом, з його цими правилами, як він кого рекомендує. Тобто для того, щоб було багато переглядів, <laughs> потрібно бути тарологом. Але я сподіваюся, що все-таки вишивальний і рукодільний саме дивляться відео. Тож дуже вам вдячна. Як подяку я хочу вам запропонувати ось дві такі схеми. Ми розіграємо їх через рандомайзер. Ну, так як зазвичай. Зараз YouTube не показує в своїх тих алгоритмах, не показує тих, хто не підписався, називає їх користувачами, так, не підписниками, не українське слово. І я їх бачу лише ось я на іншому телефоні, можу подивитися, але знайти, як хто у мене підписаний, дуже складно, тому що я розумію, що він ставить не за прізвищами, а саме за тим, хто, ну, тобто черговість. Чим пізніше людина підписалася, тим ну, раніше її показують. Тож я сподіваюся, що все-таки ви підписані на мій канал. Якщо хтось не підписався, будь ласка, підпишіться. Це можна зробити один раз, вам безкоштовно, а мені приємно. Тож, про що ми почнемо із, як там на екрані, не знаю, але розпочнемо ми із цієї схеми від Нори Корбет. Це одна із останніх її розробок, можливо, ну, із свіженьких таких. Я люблю, як ви знаєте, і раритетні. Нору Корбет нічого не вишивала, але мені здається, що це дуже гарна схема. Я подивилася, що зараз в Україні її нема, і абсолютно 100% точно, що вони, оці дві схеми, які ми розігруємо, приїхали саме із Америки. Тобто це абсолютно точно оригінал. Тож будете мати оригінальну схему. Я спеціально купувала їх для того, щоб розіграти для подарунків. Тобто обидві схеми я купувала з метою саме, щоб вам також їх подарувати. І ось першу схему, саме ось цих пташок, називаються вони ось так. І сподіваюся, що ви вишиваєте, мої глядачі, хто отримає. І давайте, я завжди хвилююсь, тож я вам бажаю виграти. Я сподіваюся, що я відповіла на всі коментарі, 81 коментар. Можливо, комусь не відповіла. Я стараюсь відповісти кожній людині, поставити сердечко. Якщо комусь не відповіла, то перепрошую, але мені здається, що я відповідала всім. Тож, раз 81 коментар, значить береться 40 учасників. Я не знаю, як він рахує, чи він ділить чи навпіл мою частину, чи ні. Ну, от якщо нас не так багато, то я думаю, що ну, немає значення, у вас більше шансів на два призи, і не вистачило мені 3 чоловіка для тисячі в Інстаграм, але я розумію, що з Інстаграм також прийшли люди, тому що підписалося десь порядка ще 20 чоловік на мій канал, а можливо і більше за цей час, ну, за 4 дні. Тож я також всім вдячна і новим, і тим, хто постійно мене дивиться. Ну, давайте, так, я вже скопіювала ось посилання. Завжди я оцим рандомайзером, тому що інші якось у нас не працюють. Вставляємо ми ось це посилання на коментарі. І я вам бажаю всім гарного, мирного дня і виграти. Також я для тих, хто виграє, я прошу вас підписатись, написати мені в особисті повідомлення або Viber, або ой, Viber, у Facebook або в Інстаграмі. І ми чекатимемо, ось якщо хтось не відгукнеться, бо такі бувають випадки, то ой, випадки, так, то бачите, як я хвилююся, то, будь ласка, я тоді, якщо хтось за там 4-5 днів не відгукнеться, то тоді я напишу, ну, розіграємо в рукодільних буднях, якщо не буде ну, людини, яка виграла. Так ось я бажаю вам виграти. І ось перший наш переможець. Так, дивимося. Яна. Вітаю вас з річницею каналу, бажаю творчого натхнення, здоров'я та миру. Так, перейдемо на канал. Так, ось про канал нічого. Не знаємо, хто це, тож я вас точно не знайду. Ось людина нещодавно зареєструвалась відносно. Не знаю, хто ви, немає ніякої аватарочки, тому, будь ласка, відгукніться, щоб ми знали, хто це.
Так, і тепер ось така схема. Також це від Єлен Мауер Стро, також американський, мені здається, дизайнер. І ось 2003-го. Це вже така раритетна схема, дуже гарні жоржини. Ось сподіваюся, що вам також подобаються квіти, хто вишиває, ну, лише схема, так, а вже всі ви збираєте складові самі. І тепер ми повертаємо сюди, так, закриваємо. Цікаво, ви дивитесь одразу, хто виграв, чи дивитеся ну, все відео до кінця. Тож, так, ще раз бажаю виграти всім, хто залишився, і тиснемо ще раз. Так, хто у нас? Людмила. Вітаю з річницею каналу, бажаю творчих ідей, легких хрестиків, бісеринок, шовчиків та процвітання каналу. Беру участь. До речі, там не було написано «беру участь», але я думаю, що людина брала участь, тому що я просила написати «беру участь». Так, дивимося, хто у нас. Людмила. Також та сама у нас ситуація. Не знаю, хто, будь ласка, напишіть. Тобто це хтось із неблогерів. Обидві людини виграли з блогерів, тому що немає ось нічого на каналі. Тому, будь ласка, напишіть, я вас вітаю, Яна і Людмила, напишіть мені, будь ласка, якщо ви не відгукнетеся, то тоді в найближчі рукодільні будні ми переграємо. Так, показую вам ще. Я відправлю за власним рахунком. Напишіть мені, будь ласка, вашу адресу, телефон, ну і таке, нову пошту, куди вам відправити. Так, показую, що ми 7 хвилин розмовляли. Також зараз я його викладу на канал, це буквально займе декілька хвилин. Тож я вам бажаю всього найкращого. Ще раз подякувала вам за перегляди, за коментарі і нехай вам щастить.